Шановні колеги, дорогі друзі, я хочу приєднатися до всіх привітань з початком нашої науково-практичної конференції, в якій Дніпровська академія неперервної освіти бере участь. Я хочу сказати, що ми разом з вами, ми підтримуємо вас. Ми вважаємо, що сьогоднішні такі конференції є вкрай актуальними і важливими. І питання інформаційної безпеки в сфері цивільного захисту, і питання державної політики в галузі попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій, і багато-багато інших питань, які сьогодні планується розглянути на конференції, є вкрай актуальними. Тому я всіх вас вітаю і бажаю плідної і продуктивної роботи. Дякую.
Вельмишановні учасники Міжнародної науково-практичної конференції «Публічне управління у сфері цивільного захисту», ми вас вітаємо від імені Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Ґжицького. Сьогодні розгляд науково-теоретичних прикладних засад публічного управління у сфері цивільного захисту є надзвичайно вагомим. Це є серйозний аспект досліджень державної соціально-економічної та державно-соціально-гуманітарної політики. У час війни, у час правового режиму воєнного стану в Україні, а також у повоєнний період цивільний захист населення відіграє вагому роль у зростанні суспільного благополуччя. Отож, продуктивних нам рішень під час роботи конференції, напрацювання ефективних висновків та пропозицій, і нехай українська наука розвивається в майбутньому. Щасти нам! Слава Україні!
Доброго дня, шановні учасники Міжнародної науково-практичної інтернет-конференції «Публічне управління у сфері цивільного захисту, освіта, наука, практика». Вітаю вас з участю у проведенні Міжнародної науково-практичної конференції, що проводиться під егідою Національного університету цивільного захисту України у співпраці з низкою поважних зарубіжних та вітчизняних закладів вищої освіти. В сьогоднішній складний час для нашого суспільства проблематика розвитку публічного управління посідає особливе місце. А тому наш сьогоднішній науковий захід є вкрай актуальним та потребує підтримки наукової спільноти. Ми дуже вдячні цінуємо дружні відносини, що склалися між нашими закладами вищої освіти, та робимо і будемо робити все для перемоги нашої держави, як на поприщі вищої освіти з підготовки кадрів, так і безпосередньо для захисту України. Вважаю, що наша плідна співпраця в ході проведення конференції принесе значний вклад у розвиток сектора безпеки і оборони нашої держави та прискорить бажану перемогу. Дякую за увагу та надане слово. Бажаю всім плідної праці на конференції.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні учасники міжнародної науково-практичної інтернет-конференції на тему «Публічне управління в сфері цивільного захисту, освіта, наука, практика». Від себе особисто, від керівництва Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова, щиро радий вітати усіх, щиро бажаю усім плідної роботи, цікавих, актуальних доповідей на, безумовно, актуальну для сьогодення тематику, оскільки саме сфера державного управління, вона є присутньою майже у всіх суспільних відносинах суспільства. Це і безпосередньо сектора економіки, це і рівень соціально-трудових відносин, це і національна безпека і оборона, це і інформаційне суспільство тощо. Тому від себе особисто ще раз наголошую на тому, хочу побажати усім учасникам конференції плідних доповідей, гарного представлення власних наукових результатів і щоб всі ці ваші позитивні аспекти, які сьогодні будуть звучати, мали можливість практичного втілення в процесі відновлення нашої рідної України. Слава Україні!
Шановні організатори, учасники і гості конференції, від імені Запорізького національного університету щиро вітаю вас із проведенням міжнародної науково-практичної інтернет-конференції «Публічне управління у сфері цивільного захисту. Освіта, наука, практика». Ця конференція є важливим майданчиком для наукового обговорення актуальних питань державного управління, безпеки, ефективної взаємодії науки, освіти та практики у сфері цивільного захисту. У сучасних умовах безпека суспільства, розвиток системи реагування на надзвичайні ситуації та вдосконалення механізмів управління є ключовими завданнями, які стоять перед державними інституціями та науковою спільнотою. Переконана, що представлені дослідження, обговорення та спільні ініціативи сприятимуть розробці ефективних підходів щодо вдосконалення публічного управління у сфері цивільного захисту, а також підготовці висококваліфікованих фахівців, здатних реагувати на сучасні виклики. Бажаю всім учасникам плідної роботи, конструктивних дискусій, наукових здобутків та успіхів у професійній діяльності.